Наш український письменник написав е, такі слова: «Якби ти знав, як много важить слово». І це правда, слово має велику силу, як добру, так і погану. Це не горобець, як кажуть. І в моєму житті теж був такий момент. Це було літо дванадцять років тому. Друг мене запитує: Льоня, коли ти женишся? А я якраз альтернативну службу проходив і не збирався навіть женитися. Але я так, як, як то кажуть, не думаючи, сказав: зразу після тебе. Ну так, так ми серед молоді відповідали часто, як кажуть, от, треба щось сказати. І так сказав: зразу після тебе. А стояла там одна дівчина і каже: Льоня, забирай свої слова назад, а то Денис може ще й на, ці, на цю осінь і женитися. Ну да, кажу, ладно, забираю. Але не забрав. Так сталося, що було в нього в неділю весілля, а через шість днів у суботу було моє весілля. Хоча я про те взагалі тоді не думав. От вам слово. Тому, перше ніж сказати, кажуть, треба подумати сім разів. Да. А ще, кажуть, добре святої води в рот набрати. Чули той випадок, що жінка ніяк не могла стриматися, да й священник каже: нате вам води. І як тільки хочеться сказати, то беріть воду в рот і не ковтайте, бо як ковтнете, то нічого не вийде. Це свята така вода. І вона прийшла, каже, кінчилась вода, но помагає. Та він каже, з крана набирайте, вона так само поможе. Бо коли вода в роті, то як же ж балакати? От. Тому хай Бог поможе нам думати, що говорити, говорити тільки добре, як написано, нехай ваше слово буде з благодаттю, приправлене сіллю, щоб воно приносило благодать для тих, які чують.
Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне тепле є слівце. Глибокі рани серця, як чудово вигоює, якби ти знав оце.
Якби ти знав, якби ти Говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Якби ти знав, о як глибоко ранить одне сердите, здирливе слівце, як чисті душі кривдять і поганять слова лихі, якби ти знав оце. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя, як той, що в бурі йшов по хвилях моря, так ти б мовляв, не бійтеся, се я. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова, шукав любві слова. Слава Богу!